Ви можете бачити, як взагалі виглядає місто. Але саме жахливе, що тут все рівно є якісь люди. Доброго дня, про евакуацію не думаєте?
У них там он покойник сидить, і нікому його забрати.
А де?
Четвертий і, і на, налево. Заходиш він на кухню і до холодильника прислонений.
Ось тут жили люди. Ось так виглядає місто. Боже, який жах. Це от люди, які не хочуть евакуюватися, так зустрічають свою старість. Коротше, друзі, хотів вам зняти, як весело ходити по Покровську, але весь контент це ми просто по цим під'їздам. Постійно щось літає. Ми думали, що вгадали з погодою, але не вгадали. А ось це причина, чому треба донатити на військові машини. Бо ти ніколи не знаєш, де твоя машина згорить.
Денег нет, мы никому не нужны. Мы уже были много где. Всем.
Гуманітарку привозять, да, вам?
Уже нет. Какая гуманитарка?
А,
Это я купила.
Хорошо.
Связи нет, интернета нет, ничего нет.
А це вже був каб, мабуть. І знов моя зйомка, це я постійно ховаюсь по під'їздам. Оце називається добре, що встиг зайти. Оцього всього не було. І знов ми бачимо свіжі могили. Як далеко від позиції зараз?
Та десь, мабуть, кілометра два-два з половиною до нуля.
Боже, ми так спокійно тут ходимо. Місто взагалі тихе-тихе, повністю вимерше. А таку погоду ми чекали для того, щоб можна було безпечно вийти. І зараз, насправді, умовно безпечно для того, щоб можна було перейти ще на одну сторону міста.